Улюблені та нові герої, небезпечні випробування і перевірка на міцність, несподівані любовні пригоди та ще більше детективних історій покажуть у четвертому сезоні серіалу «Розтин покаже». Події нових серій відбуватимуться навколо знайомого глядачам судово-медичного бюро, працівники якого розкриватимуть нові злочини. На першому плані залишаться улюблені персонажі судмедекспертка Яна Гончар та слідчий, її колишній чоловік Олег Гончар. Їхні стосунки вийдуть на новий рівень, але про важливі зміни в житті героїв автори проєкту поки не дають подробиць. Креативний продюсер серіалу Дмитро Хрипун розповів, що четвертий сезон буде про стосунки між героями, про бюро, що піддається великій небезпеці. Перед персонажами постануть неабиякі виклики. Їм доведеться об'єднатися і захищати одне одного, знайти таємного злодія і крота, які руйнуватимуть відділок. Проте від цих випробувань бюро стане тільки сильнішим, а колеги стануть ще міцнішою родиною. Як і з нашого життя, на жаль, війна не зникла із проєкту, тому серіальне життя отримало всі особливості нинішніх реалій – ракетні обстріли, комендантські години, вимкнення світла тощо. Персонажі серіалу житимуть і працюватимуть в тилу на перемогу, реагуватимуть на тривоги, донатимуть військовим та чесно виконуватимуть свою роботу в країні, що б'ється за свободу і незалежність. Прем'єра четвертого сезону відбудеться на початку 2025 року. Коли буде відома точна дата виходу, то я вас про це повідомлю. Пишіть в коментарі, чи чекаєте на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!